Бориспіль оповила темрява. Вихідними світло було відсутнє по 12 годин. Через це 12 січня зранку люди прийшли під міську раду шукати відповіді на питання, де електроенергія і коли буде. Очільник Бориспільського районного підрозділу ДТЕК «Київські регіональні електромережі» Юрій Бриж повідомив, що останні обстріли майже вщент зруйнували енергооб'єкти, тому лівобережжя Київщини опинилося в такому скрутному становищі. Зокрема, надзвичайно постраждав енергетичний сектор Броварського району, який довелося частково заживити за рахунок потужностей Бориспільського району.
Ситуація в нас не зовсім критична, але ж є проблеми. У нас є питання, скажімо, лівого берега, так, від Укренерго, від ГЕСов, від ТЕЦа. Все понищили. І ми оцих трохи, там 60 мегаватт, безпосередньо розподіляємо. Ну, не я, відповідно, Укренерго, диспетчерські ці всі, по лініях високовольтних 110. Вчора стався, скажімо, такий випадок, чому все потухло, ви знаєте. Я сам ходив, шукав, знайшов, Переяславська бригада приїхала і в 0 часов 20 хвилин ми відновили живлення, скажімо, ну, на частину. Але ж воно йде не тільки на Бориспольщину, воно йде і на Березань, Баришівку, весь лівий берег живиться звідси. Тому прийняти таке, якби, екстрене відключення 12 на 4. Я розумію, ні, чекайте, ну, 12 немає, 4 є. Та вірю, що немає, ну так послухайте.
Послухайте, послухайте. Ще є аварійні відключення.
Аварійні відключення стаються і через погіршення погодних умов, а також в неділю через перенавантаження згоріла одна із трансформаторних підстанцій. Проте ситуація контрольована. Працівники ДТЕК, попри значне погіршення погодних умов, цілодобово працюють над відновленням електропостачання в Бориспільській громаді, зокрема.
Значить, ідуть відновлювальні роботи. Так само вдень і вночі високовольтні мережі Укренерго роблять. Є прогнози, що мають відновити і включити Бровари, і той весь куст від Укренерго і від ТЕЦа.
Да, зніметься з нас. Я вже казав.
Ну, якщо включать, відповідно, оці 60 мегаватт, які нам дають, так, воно станеться на Бориспольщині. Я надіюся, що ми тоді прийдемо хоча б 5 на 5.
За словами секретаря Бориспільської міської ради Владислава Байчаса, критична інфраструктура працює вся на генераторах, аби забезпечити подачу тепла і води.
Оці генератори, які нам дав Красний Крест, Вони всі на водоканалах, щоб у вас вода була.
А нема води, немає, розумієте?
Ну де нема?
На щасливі метри, Привокзальна 8, 14 поверх.
Де вода? Ну де нема води?
Води нема.
Так у вас там. Так почекайте, у вас там підвищувальна, яка піднімає наверх.
14 поверх, мабуть,
Нема води, розумієте?
Вода. Так почекайте.
Шановна, я живу в цьому будинку.
Ну так я також.
Я за сутки мав 30 хвилин всього лиш. Ну чекайте, і не в суть тому. Там води не було ніколи. Сусідні дома поставили генератора, і вони мають воду, ліфти і освітлення. Ми ж на привокзальний піднімаємося без ліфтів. Ми піднімаємо, води в нас немає, тому що моторчика треба включити, підняти.
У нас генератори стоять на всіх школах, на всіх дитсадочках. Це пункти незламності.
Зарядити свої гаджети можна в пунктах незламності, а в деяких з них навіть можна підзарядити EcoFlow.
Загалом по Борисполю 13 пунктів незламності. Окрім того, є батальйон патрульної поліції, кому ближче на Кошового, є Бориспільське районне управління поліції на Камінського 4. Приходьте, до нас люди.
А все в міськраду приходьте, заряджайте.
Хто вам таке сказав? Дивіться, до мене людина в райуправління приходила, каже, можна зарядити EcoFlow? І людина заряджає. Приходьте до мене особисто на Камінського 4. А? Так, в будь-який час. Дивіться, якщо є тривога, особо, ну, всі люди просто спускаються в укриття і там заряджаються.
Якщо не будете буянити тут.
А так, будь ласка, приходьте.
Отож, пункти незламності працюють в місті як пересувні, так і стаціонарні. Більшість із них розташовані в приміщеннях освітніх закладів, зауважила заступниця міського голови Людмила Бистра.
В освітніх закладах, в усіх освітніх закладах сьогодні відкриті пункти незламності. Сьогодні немає ні єдиного освітнього закладу, де б не працював пункт незламності. Сьогодні жоден освітній заклад, жоден педагог не сказав про те, що я не буду працювати, я не буду виходити чергувати. Вони працюють і працюють добросовісно. І я б дуже попросила кожного, коли ви отримуєте інформацію, а телефонної інформації про те, що закриті двері немає, не працюють, надходить надзвичайно багато. Ми висвітлюємо всі телефони. Підніміть трубку, зателефонуйте і запитайте, працюють чи не працюють. Ви знаєте, коли я читаю таку інформацію, от мені хочеться, щоб працівники тієї чи іншої служби прийшли, замінили, знаєте, де пункт незламності. Сядьте, спробуйте замінити вчителя і спробуйте, краще працювати, виконувати ті додаткові обов'язки, які сьогодні виконують вчителі. Так не повинно бути по відношенню до вчителя. Я дуже попрошу, вночі, от у нас другу добу директор балу, вона ночує, вона живе в закладі. Знаєте чому? Через те, що там найбільша кількість людей, які приходять, які сидять там, не тільки вдень, а і вночі.
Ми нікого не відправляємо, ні звідки не відправляємо. Значить, звичайно, на сьогоднішній день темна вулиця вночі, значить, десь закриваються двері, але скрізь є люди, вони відкривають ці приміщення і вони зустрічають кожного, хто приходить. Не везіть в освітні заклади нетверезих громадян. Не везіть. Везіть їх в ДСНС, везіть їх в поліцію, я не знаю, куди везіть, але не везіть в освітній заклад. Але о 12-й ночі не повинен директор школи шукати вихід із цієї ситуації. А він мені завтра, він нам усім і завтра, і післязавтра, і до кінця війни повинен триматися з цим пунктом незламності. Тому ми всі маємо дбати про тих, хто працює в цих пунктах незламності. Ми не просимо гарячий чай, ми його забезпечуємо. Ми не просимо цукерки, печиво, бо ми всім цим забезпечуємо. Ми робили цю роботу якісно до цього часу, ми її будемо робити якісно і завтра. Але я вас дуже попрошу з розумінням відноситися до освітнього закладу і до педагога.
Валентина Степанова-Ліхає, Євгеній Бойко. Новини ТРС Бориспіль.